Шанс обрати на драфті майбутнього учасника матчу зірок під першим піком дорівнює 65%. Аналогічні шанси для піка другого раунду наближаються до нуля. За останні 40 років лише 26 гравців, яких було обрано в другому раунді, бодай один раз потрапляли на All-Star. На фоні драфту імені Вембаньями, Міллера, Хендерсона пригадуємо випадки, коли генеральним менеджерам вдавалося знайти діаманти в другому раунді драфту НБА. Це відео від Nonstop Sports, адаптація від Double Dribble, ставте лайк і поїхали. Гілберт Арінас – головний пранкер NBA. Він був таким все своє життя. В коледжі він постійно розважався, у нього постійно була при собі зброя, він роз'їжджав по кампусу університету, вимкнувши на всю гучність звуки з порно, але окрім цих всіх досягнень, він ще був і найкращим гравцем команди, яка виграла NCAA. Він був впевнений, що його оберуть у топ-10 драфту, а талант у нього був і для топ-5. Це був драфт, на якому обрали Пау Газоля, Тоні Паркера, Зека Рендольфа, Джо Джонсона. В Арінаса був талант, але що з ним було не так? Розповідаємо. Під час драфт комбайну він відмовився виконувати вправу на кардіо, яка вимірює його пульс. Знаєте чому? Він не хотів бігти, адже у нього були нові класні кросівки. Коли його спитали, яка його головна мета в NBA, він сказав, що він хоче бути сутенером. Йому дали ще один шанс відповісти на це питання, і він оновив свою відповідь, сказавши, що він хоче стати сутенером міжнародного рівня. Зрозуміло, що його поведінка злякала команду NBA, але він досі продовжував вірити в те, що його оберуть у топ-10 драфту, він стане мільйонером в NBA. Напередодні драфта він придбав кастомний Escalade із замшевим салоном, купив 5 телевізорів, накупив ювелірки та ефектний костюм, він збирався тусити як суперзірка, і його обрали під другим піком. Але в другому раунді він став 31-м піком драфту NBA.
With the 31st pick in the 2001 NBA Draft, the Golden State Warriors select Gilbert Arenas from the University of Arizona.
Як результат, його зарплатня новачка була лише 400 тисяч за сезон після податків. Це великі гроші, звичайно, але не мільйони, про які мріяв Гіл. Більш того, він витратив свою зарплатню новачка ще до драфту, і під час сезону йому довелося жити на $500 на місяць. Йому не вистачало грошей навіть на заправку свого Ескалейда. Він залишався ночувати прямо на арені, і, як виявилось, ця історія була найкращим, що могло статися з ним в той момент. Через те, що він майже жив в залі і не мав грошей, йому не залишалося нічого, окрім як працювати над своєю грою постійно. І після другого сезону в NBA він отримав нагороду найпрогресуючому гравцеві ліги і став одним з найкращих скорерів свого покоління. Травма обірвала його кар'єру, але за 11 сезонів в NBA Арінас в середньому набирав по 20 очок за гру. Дивно вийшло, що людина з таким талантом відвалилася у другий раунд, але абсолютно зрозуміло, чому це сталося з Айзеєю Томасом.
Я був останнім піком всього драфту. Останнім?
The last one, 60th pick.
Так, мене під 60-м номером забрали. Зріст Айзеї Томаса лише 175 сантиметрів. Він завжди був найменшим на майданчику. Родина навіть намагалася переконати його покинути баскетбол або бодай подумати над планом B, але для Айзеї баскетбол завжди залишався одним єдиним планом на життя. І після 3 років виступів в коледжі мрія Айзеї про NBA стала реальністю. У 2011 році Сакраменто Кінгс забрали його під 60-м піком, останнім на драфті.
2011 NBA Draft, the Sacramento Kings select Isaiah Thomas.
Такий статус, звичайно, самовпевненості не додає, але це не мало жодного значення для Айзеї, адже він вже був у лізі. Але одна справа бути задрафтованим, а інша втриматись в NBA. Багато гравців з другого раунду вилітають з ліги вже після свого другого сезону в NBA, але Томас був занадто талановитим і впевненим у собі, щоб здаватися. Вже в свій перший сезон він став стартовим розігруючим в NBA, а в третій сезон набирав двадцятку в середньому за гру. Після недовгого етапу кар'єри в Фініксі його обміняли в Бостон, де він завоював серця місцевих фанів. У 2016 році Айзея набирав в середньому по 22 очка та потрапив на матч всіх зірок. В наступному сезоні він набирав в середньому вже по 29 очок за гру. Це був третій кращий показник в лізі. Він став найменшим гравцем в історії, який коли-небудь потрапляв до символічних збірних сезону. Найменшим, хто потрапляв на All-Star декілька разів та збирав трипл-дабл. В матчі плей-офф 2017 року проти Вашингтон Wizards Айзея набрав 53 очка в день народження сестри, яка пішла з життя за декілька тижнів до цього. На жаль, в тому ж плей-офф Айзея Томас отримав травму, яка суттєво позначилася на його мобільності на майданчику, і він таки не зміг повернутися на свій рівень. Так чи інакше, Айзея Томас залишається найкращим малюком в історії NBA, з чим, можливо, буде не згоден наступний Hall of Famer з нашого списка 185-сантиметровий Нейт Арчибальд, вага якого була 68 кілограмів. Він був одним з найлегших гравців за всю історію ліги. Його обрали під 19-м піком на драфті 1970 року, що підходить для нашого списку, адже тоді в лізі було лише 17 команд. Навіть попри те, що він став учасником талановитого драфту, на якому було обрано 6 холофеймерів, Нейт швидко довів, що його мали обрати значно раніше. Завдяки своїй легкій вазі він був дуже швидким та нестримним, коли проходив під кільце. Під час свого другого сезону в NBA Арчибальд набирав 28 очок в середньому за гру, а в третьому сезоні його цифри сягнули 34 очок та 11 передач в середньому за матч. Це були найкращі цифри в лізі в тому сезоні. Він досі залишається єдиним гравцем в NBA, який став найкращим в сезоні за очками та передачами одноосібно. В свої перші 7 сезонів він набирав 25 очок та 8 передач до того моменту, коли отримав травму ахілу. Але навіть після серйозної травми він залишався продуктивним, тричі з'їздивши на матч зірок та вигравши титул із Бостоном.
Саме тоді, коли ера Celtics 80-х почала добігати завершення, генеральні менеджери клубів НБА почали усвідомлювати, скільки талантів грає в Європі, особливо після того, як збірна США не змогла завоювати золото на Олімпіаді 88-го року та на чемпіонаті світу 90-го. Тоді в НБА залишалося ще багато упереджень щодо європейців, таких гравців, як Дражен Петрович та Тоні Кукоч, обрали під пізніми піками, навіть попри те, що в Європі вони показували домінуючий баскетбол. Петрович вважається одним з кращих снайперів, а Кукоч запам'ятався своїми виступами за Чикаго часів другого тріпіту. Кукоч був одним з перших бігменів, який міг водити м'яч, віддавати передачі та кидати. Він був гібридом між Дірком Новіцькі та Ману Джинобілі. Якщо б він не грав поруч із Джорданом та Піппеном, він легко міг би стати олстаром і легко набирати по 20 очок за гру. Ще один класний колишній гравець Чикаго, якого було обрано наприкінці драфту, це Стів Керр. 50-й пік драфту 88-го року. Зрозуміло, чого його обрали так пізно, він був худий, неатлетичний, білий гравець, у якого був розвинутий лише один скіл – кидок. Але тоді триочкові не цінувалися в НБА так, як цінуються зараз. Тим не менш, Стів Керр вважається одним з кращих снайперів за всю історію ліги.
Kerr came into this season at 48% career in three-point shooting.
Він став важливим гравцем в 5 чемпіонських командах і автором незабутніх переможних кидків.
Here's Jordan. Did not have the shot.
Та автором легендарних спічів на чемпіонських парадах.
When we called timeout, Phil told Michael, he said, "Michael, I want you to take the last shot." And Michael said, "You know, Phil, I don't feel real comfortable in these situations. Maybe we ought to go in another direction. Why don't we go to Steve?"
Генеральний менеджер Чикаго Буллз Джері Краузе одного дня сказав, що титул виграє вся організація, а не тільки суперзірки. Джордан та Піппен ненавиділи Краузе, але він був повністю правий. Одним з головних додавань у складі Чикаго стало підписання Деніса Родмана, який, попри свою неординарну особистість, був дуже сильним гравцем. Шлях Родмана в НБА був дуже нелегким. Після старших класів він був бездомним протягом 2 років, а також працював прибиральником в аеропорту. Його останніми спробами зачепитися в баскетболі були виступи за Джуніор Коледж в Оклахомі, де він набирав в середньому по 25 очок та 15 підбирань. Денніс заслужив запрошення у передрафтовий табір проспектів НБА, де він звернув на себе увагу скаутів Детройта, і це змінило його життя назавжди. Мало хто вірив в те, що гравець, який пограв лише 2 роки за Джуніор Коледж, заслуговує на те, щоб за нього віддати цілий пік. Але Пістонс зробили це, забрали його під 27-м піком на драфті 86-го року, і Родман став важливою частиною ери Bad Boys. Він виграв 2 титули з Пістонс, а потім ще 3 титули з Chicago Bulls.
Знаєте, хто набирав найбільше очок у 80-х? Багато хто, можливо, подумає, що це був Джордан, Бьорд, Меджик чи Домінік Вілкінс, але це не так. Насправді це Алекс Інгліш. Його було обрано під шостим піком в другому раунді 76-го року, і варто пригадати теж і Деніса Джонсона, якого обрали на 6 піків пізніше за Інгліша. Джонсон відразу знайшов своє місце в НБА, Інгліш змушений був перші три сезони здебільшого проводити на лаві запасних, і свій перший шанс він отримав після трейду в Денвер. Він набирав по 25 очок в середньому протягом 10 років і був дуже надійним гравцем, пропустивши, уявіть собі, лише 7 матчів за 11 років з Нагетс. Він ставав найрезультативнішим гравцем сезону, він 8 разів потрапляв на All-Star і став найнижчим піком, який за кар'єру набирав 25 тисяч очок. Але набрані очки в баскетболі — це ще не все, і це дуже добре знає Дреймонд Грін. Він був особливим гравцем вже в студентах. В свій перший сезон в NCAA він став найкращим шостим гравцем конференції. Пізніше допоміг Спартанс отримати перший посів в своїй конференції. Він був кращим в команді за очками, підбираннями та відсотками реалізації дальніх. Тренери обрали Гріна найкращим гравцем року. Він увійшов до символічної збірної конференції Big Ten і увійшов до символічної збірної року. Враховуючи своє резюме, Грін розраховував, що стане лотерейним піком, але його обрали лише під 35-м номером. Обрала команда Golden State Warriors.
With the 35th pick in the 2012 NBA Draft, the Golden State Warriors select Draymond Green.
Як виявилось пізніше, Грін став одним з топ-5 гравців драфту, на якому також були Ентоні Девіс, Деміан Ліллард, Бредлі Біл та Кріс Мідлтон. Про Кріса теж варто сказати окремо, адже його обрали під 39-м номером, але ми говоримо про Дреймонда Гріна, і питань щодо нього вистачало. І небагато хто міг передбачити, яким гравцем він може стати. У 2012 році команди продовжували грати із двома бігменами на паркеті. Грін був потужним форвардом зі зростом 204 см та зайвою вагою. Це, чесно кажучи, ніколи не було гарним поєднанням для кар'єри в НБА. Грін зібрав у собі цілий набір класичних сумнівів джемів. Він застряг між позиціями, йому було вже 22 роки, і багато хто вважав, що він не здатен на більше. Але всі вони помилялись, і Грін довів це на майданчику. Він потрапив в 7 захисних збірних сезону, ставав найкращим гравцем захисного плану, 4 рази з'їздив на All-Star та завоював 4 титули чемпіона НБА. До сьогодні Дреймонд відчуває те, що його недооцінили, і пам'ятає ім'я кожного гравця, якого обрали вище нього.
11 was Meyers Leonard. 12 was Jeremy Lamb.
Як і Дреймонд, наш наступний герой теж визнавався найкращим гравцем захисного плану. Це Марк Газоль. Вперше він приїхав у США в 16 років, коли його брат Пау задрафтували під третім піком у 2001 році.
Atlanta Hawks select Pau Gasol from FC Barcelona, Spain.
Родина Газолей переїхала в Мемфіс, Марк взагалі не знав англійської, йому було важко акліматизуватися в Штатах, але що йому подобалося, це американський фастфуд. Йому навіть дали нікнейм Біг Буріто. У Штатах Газоль нікого не зацікавив і не отримав жодних пропозицій з NCAA. У 2003 році Марк повернувся до Іспанії, де продовжив кар'єру, а за 4 роки він виставив свою кандидатуру на драфт. Марка досі вважали дуже повільним гравцем, незграбним під кільцем. Він відвалився до 48-го піку на драфті, під яким його забрали Лос-Анджелес Лейкерс. Цікаво, що потім його обміняли на брата. Марк поїхав в Мемфіс, а Пау в Лейкерс. Братський трейд став одним з найкращих прикладів він-він обмінів в історії NBA. Лос-Анджелес Лейкерс виграли з Пау два титули, а Марк тричі потрапляв на матч зірок, став найкращим захисником сезону, а пізніше виграв титул у складі Торонто Репторс. За декілька років до появи Газоли в NBA ще один іспаномовний гравець тихенько знайшов собі місце в NBA. Ніхто навіть не знав, як правильно вимовляється його ім'я.
Emmanuel Ginobili. Who did we just pick? I was like, oh yeah, he's gonna be great. He's this, he's, oh, okay, Pop, whatever. Yeah, okay.
Ману знадобилося небагато часу, щоб увірватися в лігу на повній і змусити Чарльза Барклі викрикувати своє ім'я. Джинобілі був 57-м піком на драфті 99-го року.
Antonio Spurs select Emmanuel Ginobili from Argentina.
Він зіграв на 9 матчах зірок, гравець, якого обрали на драфті ледь не останнім. Аргентинський холофеймер став легендою Сан-Антоніо. Він завоював 4 титули і став одним з найвидатніших легіонерів, які коли-небудь грали в NBA. Але хто може його переплюнути, це, звичайно, Нікола Йокіч. Коли заступник комісіонера NBA Марк Тейтум називав ім'я Джокера, якого обрали під 41-м піком, ESPN, як ми вже добре знаємо, вирішили піти на рекламу, вирішивши, що 41-й пік особливо нікому не цікавий. І поки всі дивилися рекламу Тако, Денвер обрав одного з кращих бігменів в історії NBA. Більше про шлях Джокера, який пізніше виграв два титули MVP, став чемпіоном NBA, можете подивитися в окремому відео, лінк на яке я залишу в описі до цього відоса. Друзі, хто для вас головний андердог драфтів NBA? Свої герої пишіть у коментарі.